Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення черняхівської культури. Похожу, подивлюся, які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, зараз покажу містинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні. Це вже болотце все пішло. Так. І попід болотцем оце все повністю поселення черняхівської культури було. Так. І аж до того деревця. Це все поселення черняхівської культури було. Так воно сюди заходило. Це теж вже болотце пішло. Ну так, сюди заходило. Така от місцинка цікава. Воно видно. Ось горбик, хатинка стояла. Там воно далі горбик, хатинка стояла. Все хатинка стояла черняхівської культури, воно видно. Там воно на горбику теж хатинки стояли. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така ось знахідка перша за сьогодні. Це ножичок черняхівської культури. Такий ось, друзі, ножик черняхівської культури. З цієї сторони загострений. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну і ручка на дерев'яшку кріпилась. Така ось, друзі, знахідочка перша. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка черняхівської культури желізна. Така от вона з цієї сторони. Ну і така от з цієї. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, вістря списа. Накінечничок. Такий ось був, друзі. Накінечник. Там воно загострене. Тільки не знаю, чи цілий, чи трішки ось тут обломаний. Ну, накінечник. Сюди ось паличка вставлялася у дирочку.
Така ось, друзі, знахідка. Накінечничок такий от. Ну що, шукаємо далі. Друзі, йшов, а монетка так зверху і лежить. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така. Пізня радянська, друзі, монетка попалась. Більш за все 3 копієчки. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це з фібулки штучка. Така ось, друзі, знахідочка. Це з фібулки пружинка. На що пружинку наматували. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це бронзовий. Бронзова монетка римська. Щось між динариком і сестерцієм. Там семіси, реміси. Всяких таких хватає монеток. У Рима було. Аси. Можливо, й ас який-то. Ось все. Голова імператора видно. Видніється. Така ось, друзі, знахідочка класна. А з цієї сторони така ось легенда. Така, друзі, знахідочка класна. Дирочка хтось на шиї носив. Така ось, друзі, монетка. Цікава. Ну що, шукаємо далі. А наступна знахідка, друзі, така от пуговичка малюсенька. Тут чи камінь, чи стекло з цієї сторони. Більш за все, що камінь. З камня зроблено. Ну а тут ушко. Таке от ушко малюсеньке. Така ось, друзі, пуговичка цікава попалась мені. Да, цікава пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це куля така от. Я зразу подумав, що срібна, тому що біла-біла. А не срібна куля.
А зроблена з мельхіору. Знаєте, як відрізнити мельхіор від срібла? Мельхіор красніє, а срібло зеленіє. Так що, друзі, така ось знахідка. Мельхіорова куля. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, а в мене рядом дві знахідочки. Одна ось верхова знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Ножик. Теж ножик. Тут воно видно загострене було з цієї сторони. А з цієї сторони товстеньке. Така ось, друзі, одна знахідка, поломаний ножик. Верхова. І тільки що рядишком викопав ще один ножик поломаний. Така ось знахідка, теж з однієї сторони воно загострене, ну а з другої сторони таке от не загострене. Така ось, друзі, друга знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це бронзова застібка. Така ось вона. Теж кругла. Я желізні знаходив більші. А це бронзова. Така ось застібочка. Така ось знахідочка, друзі. Тут ще ушко повинно бути, але його немає. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще один ножик. Такий ось ножик. З цієї сторони воно загострене було видно. З цієї сторони ручка дерев'яна цеплялась. Така от знахідочка, друзі, ножичок черняхівської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Такий от гвіздочок цікавої форми. Така ось, друзі, знахідочка. Походу, в подкову вбивалося, якщо це ще й гвіздочок. Так цікаво зроблений. Шляпка така ось. Цікавий, друзі, гвіздочок такий попався. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Як випала красиво ось у грудиці. З грудочки виглядає.
І це, друзі, скіфський накінечник від стріли. Опа. Така ось знахідка, друзі. З олов'янистої бронзи. Накінечничок скіфський. Такий ось він трьохгранний. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це кресало. Така ось, друзі, знахідочка. Кресальце черняховської культури. Черняхівської. Жаль, звісно, що тут завітушка трішки поламана. Ось така ось, друзі, знахідочка. Кресало. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку. Стільки от накопав всякого різноманітного. Ну а тепер, друзі, все по порядку, що мені попадалося на пошуку. Такі ось, друзі, кресальце попалося. Потім скільки? 4 ножика черняхівської культури. Один цілесенький і три обломаних. Так, гвіздочок такий от. Куля така от. Застібка з бронзи, застібка з металу. Монетка пізня радянська. Пуговичка з каменю зроблена. <clears throat> Кусочок з фібули. <clears throat> Вістря списа таке от желізне. Вістрячко попалося. Скіфське вістря від стріли. Така знахідка теж була. Кусочок срібла, обломишок малесенький. Ну і монета ас. Така от римська монетка з бронзи зроблена. З цієї сторони імператор. Ну а з цієї сторони легенда така ось. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і